Так, всім привіт нашим глядачам, підписникам. Сьогодні відвеземо другу коляну поросят, яких він замовляє. І ще коли я тільки свиноматок парую, він вже замовляє.
Постійний клієнт.
Постійний клієнт, да. І ми зараз йому вкинемо, відвеземо. Зараз вчепимо прицеп, під'їдемо, кинемо соломки в прицеп, кинемо йому 4 штук і поїдемо. А потім розкажемо, по чому і як, за які кошти. Пішли?
Так,
Сходить нявка, скучив за нами. Не получится так, Андрюш. Та нема ключів.
Так, підставимо трохи соломки, щоб поїздка була з комфортом. Трохи вломився у нас наш новий прицеп, так що Леонід...
Йо, поламалося.
Так. Так що Леонід Анатолійович зараз його бистренько підсправить. Ремонт у нас прямо біля свиней, щоб далеко не відходить.
Ось так. Зараз ми його
Да,
чепимо. І все буде хорошо. Зробимо тимчасово, а потім будемо робити йому капіталку. Підкрасимо, покрасимо, підігнемо. Так. Підваримо. Пофарбуємо. Підфарбуємо. Що ти казав?
Як там реклама? Як новий, але за менші гроші.
Да, як новий, але за менші гроші. Зробимо красиво. Все, бо хотів знизу його, щоб було гарно, а воно там уже нема. Те не відкручується, те нема до чого тулить.
Все гарно, а то торохтить на всю вулицю.
Та ну що, працюють професіонали. Точніше, один професіонал.
Нові отвори, це технологічний отвір.
Це повітря поросятам подає.
Да, для свиней.
Бо ми стенд закриваємо і треба, щоб повітря подавало.
Да. Вроді й новий причіп. Якого він? 16-го року. Це 9-й рік. І це трошки, трошки підгнив. Ну що, синок, давай повкидаємо. І відвеземо Коляну. Так, це свинка. Свинка. А нам треба кабанчики, у нас же ж замовлення.
Перчатки не буду вдівати, бо придеться все.
Ну да, так. А ну що, оцей. Оцей. Тихо, тихо, тихо. Та як, ну нормально, у нього грижі нема. Все, це їм. Ну, на кілограм по 17-20, наверное. Цей ось буде. Цей ось буде трошки менший. Та ні, ну теж такий, трошки легший, ну теж важкий.
Все?
Так, ось. Ось все, синок. Нормально. Нормальний, підглядуємо, щоб може грижечка там, ну все нормально.
Все добре.
Все добре. Так, ну і оцей. І оцей, мать, поїде. Де він? Оцей ось. Да, синок, оцей буде нормальний?
Хороший, давай я бачу.
Та тихо, не треба мене стукать по пузі, там не відкриють. Все, нормальок. 11 отсюда Женьки ще дамо. Що, піти їх пустить, да, хай ходять, бо воно сьогодні не жарко, хай. Може, що з'їдять. Тихенько. Сьогодні не жарко, так що.
Дуже свіжа не гріє.
Да, сонце світе 10 травня, а треба фуфаєчку вдівати.
Я кажу, взяв.
Зябко, да.
Так, все перевірили, ручки сполоснули, їдемо.
Так, відчиняємо ворота.
Так, роздали сьогодні трохи поросят. Ну як роздали? Продали. Ну. Ціна в мене по 3 тисячі. Це їм, ну, ще по 2 місяці нема, ну трошки чи більше, ніж півтора. Так же ж виходить, Андрюш? Сьогодні в нас яке число? А ні, 10, а вони там, да, 10.
10 травня.
Може, яким є і по 2.
Да, яким?
Да, ну така вага нормальна, да, ми так брали, вроді так кілограм, наверное, 18-20. Ну. То ну, є менші, звісно, є більші. А ці залишаємо собі на відгодівлю. Цих будемо годувати собі. І потім їх положимо в коптільню. Може, не всіх, але якихось положимо. Я правильно кажу?
Да.
Травень місяця, я в куфаєчці. Щось трохи не жарко. Скільки пластифікатора треба? 100 грам на відро цемента. Ух ти. Оце грибану на місці.
Тісто пісочне?
Так, пасочками. Диви яке. А що це пісочне хіба? Я думав, це слойоне буде. Чи як шарове, шарами. Так, заколотив тісто. Зараз буду ліпити пасочку. Рябухиним поросятам робити апартаменти. Тісто обалденне. Обалденно, тільки трошки мало, зараз ще прийдеться підмішати. Трошки ще одну порцію треба, бо миска маловата. Я здорове корито не шукаю. Бо тут трошки виїли. Танцюєш. Танцюй, поки молодий. Такий заколотив з пластифікатором 1 до 3, щоб міцно трималося. Пішли ще на таку дозу треба колотнути. Так, Леонідович каже: тато, дай я спробую. Я кажу, любі забаганки за ваші кошти. Зараз буду ліпити пасочку. Та накидай більше, потім будеш ліпити. Не, треба трошки уплотняти.
Якщо що, підправиш.
Ну, якщо що, звісно. А ці два наших поросятка кажуть, дайте ми, щоб підправити вам. Поможемо вам, да? Каже, дайте ми поможемо. Раз би вас пустить, ви б помогли. Ну що, Леонідович, ви намазали? Та це ви як скульптуру прямо ліпите.
Ти замазав прям як професіонал.